Тому суд вважає,
Це не моє право, це ваш обов'язок вручити докази. Будь ласка, виконайте 79 статтю КУпАП.
що ваші дії скеровані на затягування розгляду справи.
Нікоїм чином. Я маю право на допомогу.
Ви зловживаєте своїми процесуальними правами, зловживаєте своїми процесуальними правами.
В чому це виражається?
В тому виражається, що ви прийшли на ознайомлення, неодноразово ознайомилися з матеріалами справи, проте не до кінця. І є доповідна,
Ви мене зараз звинувачуєте в тому, що я не виконав вашу обов'язок.
секретаря судового засідання про те, що були зроблені фотознімки після ознайомлення з паперовими матеріалами справи. Йому було запропоновано ознайомитись з переглядом відеоносія, який міститься в матеріалах справи, на що громадянин Літвін повідомив, що він поспішає і відмовився продовжувати ознайомлення з матеріалами справи. Це доповідна секретаря судового засідання, який здійснював ознайомлення, був присутній під час ознайомлення вас з матеріалами справи. Скажіть, будь ласка, у вас пояснення є з приводу?
Так, я вам вручаю, будь ласка, вручіть клопотання. Я перекреслюю. Природу треба берегти. Я перекреслюю. Моє клопотання вирішіть, будь ласка, про вручення мені відповідних доказів, які містяться в матеріалах справи, для того, щоб ми могли продовжити розгляд звинувачення мене в адміністративному правопорушенні. Будьте ласкаві. Також дана ухвала, дане клопотання направлене на канцелярію
Клопотання про відкладення розгляду справи. Так. Клопотання про відкладення для чого? Для вручення вам відеозаписів?
для вручення всіх доказів, які ви бажаєте приєднати в моє звинувачення.
Вони приєднані до матеріалів справи.
Мені вони мають бути в порядку 79 статті.
Суд на місці ухвалив відмовити у клопотанні про відкладення, перенесення розгляду справи для вручення вам документів, які містяться в матеріалах адміністративної справи, оскільки ви мали можливість ознайомитись з ними, зробили фотокопію з них згідно доповідної, проте ознайомлюватись з відеоносієм ви не забажали. Я вважаю, що такі спроби ваші <clears throat>
Це не спроби, це закон.
суд розцінює як
Це пряма вимога закону. Це не спроби.
на затягування розгляд справи.
Наступне клопотання.
Спрямовані на затягування розгляду справи.
Наступне клопотання.
Заява про припинення надсилання повісток електронною поштою, факсимільним зв'язком, телефонограмою, іншими непередбаченими законом способами. Відповідно статті 277/2 КУПАП, повістка особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, вручається не пізніше, як за 3 доби до дня розгляду справи в суді, в якій зазначається дата розгляду справи і інші. Стаття 268. Права особи. Тобто ви зараз, не вручивши мені повістку відповідно до норми законодавства, передбаченої 277 статтею, ви порушили моє право на захист правником. Тобто я не зміг залучити сьогодні в засідання правознавця, так як я завчасно не був попереджений, і тому я зараз вам вручаю дане клопотання і прошу припинити порушувати чітко визначену процесуальну норму вручення повістки відповідно 277 статті та надати мені можливість об'явити перерву та надати можливість залучити мені фахівця в області права.
Суд двічі відкладав розгляд справи, надавши вам право ознайомитись з матеріалами справи і скористатися правовою допомогою.
Те, що ви надаєте мені право, це одне.
Двічі.
А те, що ви не виконуєте конкретні статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, це зовсім друге. Ви не маєте права порушувати закон. Це не є виключно ваше право, що вказує на упереджене ставлення до мене особисто.
За вашим клопотанням суд уже двічі відкладав розгляд справи.
Я бачу законні підстави.
Перший раз було відкладено для вручення вам судової повістки, як ви зазначаєте, заздалегідь для підготовки.
Ви мені її вручили?
Так, було скеровано вам в електронний кабінет судову повістку. Це перша була причина відкладення розгляду справи. І наступне судове засідання було відкладено у зв'язку з тим, що ви бажали ознайомитись знову ж з матеріалами справи і скористатися правовою допомогою. Вам з 7 березня ви знали, що у провадженні Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області перебуває вказана справа, і ви мали можливість з 7 березня по 2 квітня скористатися за бажанням правовою допомогою. Тому суд станом на сьогодні відхиляє це клопотання і знову зауважує, що такі клопотання спрямовані на затягування розгляду справи в суді.
Ні, я для забезпечення моїх прав
І на підтвердження цього суд вважає і подане вами клопотання про закриття справи у зв'язку, як ви зазначаєте в своєму клопотанні, про закінчення строків притягнення і відсутністю складу правопорушення.
і відсутністю складу правопорушення.
Ви тут зазначаєте в своєму клопотанні, так?
Так. Так.
Будь ласка, ви ще якісь пояснення бажаєте надати?
Так.
Ілі можемо перейти до перегляду відеозапису судового засідання, там, де констатовано порушення.
Ні, пояснення будете... Пояснення... Даний доказ не може зараз бути переглянутий, так як в мене не було можливості підготуватись до його перегляду. Якщо я підготуюсь разом зі своїм фахівцем, в мене наступне клопотання, тримайте.
Ми зараз будемо переглядати судове засідання.
Заява про відвід судді. Заява про відвід судді.
У пункті 5, у пункті 2.5 Я заявляю заяву про...
Це ви наразі мені заявляєте заяву про відвід?
Дайте я зачитаю, будь ласка, слухайте уважно. Ви мені дали слово, слухайте. Відповідно пункту 2.5 Бангалорських принципів поведінки суддів від 19.05.2006 схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН, зазначенням, що суддя повинен взяти самовідвід від участі у будь-якому процесі, коли для нього неможливе винесення неупередженого рішення у справі, або коли сторонньому спостерігачеві, який може видати, що суддя не здатен винести упереджене рішення. Саме мені це і здається, що ви особисто вирішили, що я вас називав шльондрою, хоча цього моменту ніхто вас шльондрою не називав. Далі. 14.03.24 року о 16:50 відкрита справу 398 13 06 24 та провадження 398 792 24 про притягнення до адміністративної відповідальності Літвіна. Тобто дана справа, яка зараз слухається, відкрита 14.03, 14 березня о 16:50. Наступне, о 16:58 відкрито провадження 3 ЗВ 398 флеш 2 флеш 24 в справі 398 1306, за якою за заявою Літвіна про відвід судді Яна Подоляк та проведення не автоматичний розподіл між проведено автоматичний розподіл між суддями. Тобто у самій справі було проведено не автоматичний розподіл саме за вашою ініціативою, і не вказано, що було підставою неавтоматичного розподілу. А далі через 8 хвилин, мені дуже цікаво, як я за 8 хвилин зміг подати заяву про відвід судді, яку суддя Молонова насправді розглянула. Далі. Дослідивши матеріали заяви про адміністративний матеріал стосовно Літвіна, суд приходить до наступних висновків, тобто відмовлено за нібито моєю заявою про відвід судді Подоляк. Але мені дуже цікаво, що саме суддя Молонова досліджувала, яким чином вона мене повідомляла і чому не зазначено саме, які адміністративні матеріали нею були розглянуті.
Ви зараз скажіть, будь ласка, ви просите, щоб я ще наразі надала роз'яснення рішенню судді Молонової?
Продовжую. Я зачитую заяву. Ні, я питаю, коли я заявив заяву про відвід вам, я ще не заявляв в цьому провадженні заяви про відвід судді Подоляк, який я зараз заявляю. От зараз я подаю заяву офіційно. Дослідивши... Стоп. Гарантією, що закріплена у статті 6 Конвенції, є незалежність, безсторонність судової влади. Слід зазначити, що Європейським судом У багатьох странах було визначено принципи, за якими суд можна визначити як безсторонній. Зокрема, у справі Pullar on United Kingdom суд вказав, що судова практика передбачає два критерії для встановлення безсторонності суду в сенсі перший час пункту 1 статті 6 Конвенції. По-перше, потрібно встановити, що судом було об'єктивно безсторонньо, тобто жоден із його членів відкрито не проявляв упередженість та особисту зацікавленість. Особиста безсторонність презумується доти, доки не буде доведено інше. По-друге, суд повинен бути об'єктивно безсторонній, тобто передбачається існування достатніх гарантій, щоб виключити будь-які сумніви щодо нього. Враховуючи те, що суддя Яна Подоляк проявляє упередженість та особисту зацікавленість покриття власного зневажливого ставлення до судової системи України, що виражається у зовнішньому вигляді, яскраво позначений червоним палаючий оральний вхід та брутальний червоний манікюр, та емоційний стан,
Оголошено повітряну тривогу.
відповідно, суддя Яна Подоляк,
Оголошено повітряну тривогу. Будемо продовжувати, чи сторони бажають йти в укриття?
я бажаю долучити до матеріалів справи свою є клопотання і об'явити перерву для надання можливості вам надіслати мені.
Ви наразі ще й не оголосили до кінця. Чи ви вже закінчили?
Якщо я можу рішення, враховуючи, що вище визначені правові норми системно порушуються суддею Яна Подоляк та керуючись 268, 75, 80 КПК, 74 рекомендації щодо притягнення по 185 частина 3 Ради суддів, я заявляю зараз відвід судді Яна Подоляк і прошу передати мою заяву на розгляд іншому складу суду.
Оголосіть, будь ласка, оголосіть.
Літвін 2.04.24.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для
Будь ласка, я надаю вам документи.
розгляду заяви про відвід. Прямуйте в укриття, будь ласка.